Цікаво. До нас завітала команда, яка їздить по Україні з цікавим туром з назвою «Змінити». Ви бачите. Я хотів би вам представити лідера цієї, керівника цієї команди, це Андрушків Андрій. Він лідер напрямку контроль публічних фінансів від центру UA, це теж громадська організація. Люди їздять по Україні, по Вінницькій області, вони були в Жмеринці, в Вінниччині. Пройшло дуже цікаве обговорення. Обговорення проходить на тему відкритості влади, спілкування влади, громадських організацій, громадян для вирішення спільних проблем. На даний час люди приїхали до нас для того, щоб спільно з нами обговорити питання медичної реформи, питання податкової реформи, взагалі спілкування, так?
Виборчої реформи.
Виборчої реформи, тому що ви бачите, що в країні йде ціла низка реформ, з одної сторони досить важкі, з іншої сторони досить цікаві, тому що приводять до певних результатів. Я думаю, що ми поспілкуємося, я ще залишаюся, а зараз я хотів би передати слово пану Андрію.
Дякую дуже. Доброго всім дня. Дуже дякую за те, що ви зібралися, за те, що ми будемо мати нагоду сьогодні з вами попрацювати. Мене звати Андрій Андрушків, мої колеги Микола Виговський, керівник руху «Чесно», Олександр Ябчанка, який експерт медичної групи РПР, Марія Левонова, наш аналітик політики, Юлія Решітько, наш менеджер з комунікації, і Катя, наш менеджер з комунікації теж. На жаль, Олег Рибачук, якого ви, можливо, всі мало знаєте, чули, який з нами був у Вінниці, він не зміг сьогодні до вас приєднатися, бо має серйозну зустріч в Швеції. От, але я думаю, що це не завадить нам плідно попрацювати в напрямку того, що ми поставили як мету свого туру зробити демократичні зміни в країні незворотніми. І про що нам йдеться, чому ми працюємо в районних центрах, дивлячись на виборчу реформу, на реформу системи охорони здоров'я, контролю за використанням публічних фінансів, тому що є в світі такий процес, який називається процес вироблення повного циклу публічної політики, який забезпечує незворотність процесів державного управління в Європі, в Сполучених Штатах, в Австралії, в Канаді. Він полягає в тому, що в парламенти демократичних розвинених країн не вносяться законопроекти, які окремо відірвані від реальності, так як зараз у нас в Верховній Раді 8,5 тисяч законопроектів, які депутати не встигнуть ніколи розглянути. В Європі визначається політичний порядок денний, наприклад, так як це було зроблено виконуючою обов'язки міністра охорони здоров'я Уляною Супрун щодо реформи охорони здоров'я, про це детально Сашко скаже.
Проводилися консультації з зацікавленими сторонами та експертами в Києві. Це були тривалі 3-4 годинні зустрічі з провідними експертами в прямому ефірі в Києві. А наступні стадії – це обговорення з тими людьми, які будуть втілювати реформу. Представники органів місцевого самоврядування, лікарі, керівники медичних закладів. І сьогодні ми якраз хочемо про це поговорити. Для чого ми працюємо в таких невеликих аудиторіях малих громад? Тому щоб перетворити критику якісь незрозумілі шероховатості, щоб вивести, так би мовити, державну політику на чисту воду, щоб речі були зрозумілі на всіх рівнях і міністру, і звичайному терапевту в районній амбулаторії, і щоб розуміння давало підтримку для спільної роботи. Ми збираємо позиції. Марія, моя колега, вона тоді, коли ви будете виступати, ми надамо всім слово, хто має бажання, має якусь свою позицію. Вона всі позиції фіксує, і ми в кінці кожного тижня передаємо інформацію Міністерству охорони здоров'я, передаємо нашим колегам, які будуть розробляти зміни до виборчого законодавства і тих речей, які стосуються доступу до державної політики. Всі ці речі формулюються, і ми так само шукаємо тих, хто готовий працювати заради змін на місцях, втілювати це в житті. Так, ми вже з дуже хорошими лікарями познайомилися вчора в Вінниці, які готові працювати, готові їздити навіть з роз'яснювальними якимись візитами в районні центри і спілкуватися з громадами. Окрім того, ми ще спрацюємо з представниками об'єднаних територіальних громад, з підприємцями, ми маємо зустрічі з тими, хто платить податки, з активістами, журналістами, студентами. Вчора мали ми дві лекції в університетах Вінниччини. І ми говоримо про чотири блоки. Перший блок, як я вже сказав, це доступ до політики, це виборчі правила, які дозволяють запустити зміну політичних еліт, це доступ до прийняття рішень як громадяни, які об'єднані в професійні спільноти або об'єднані в якісь спільноти, яких стосуються проблеми, це можуть бути пацієнтські спільноти, як вони мають доступ до прийняття рішень на місцевому рівні, як громада може впливати на рішення органу місцевого самоврядування щодо того, щоб закривати чи відкривати дитячий садок, ремонтувати чи не ремонтувати дорогу, там, забудовувати парк чи залишити його таким, яким він є. Контроль за використанням публічних фінансів – дуже важлива тема зараз в Україні, тому що, як ми бачимо, Минулого року прозвітував уряд про те, що в Україні було 7,5 тисяч кілометрів автодоріг були позбавлені ямковості. І ми зараз подорожуємо по всій Україні на автобусі, не змогли знайти цих 7 тисяч кілометрів без ямковості, тому що їдемо і так от нас трясе, але звіти здані і ніхто не контролює якість втілених робіт. І четвертий комплекс – це є реформа системи охорони здоров'я, яка буде здійснюватися на всіх рівнях, на рівні Кабінету міністрів, де будуть вироблятися нормативно-правові акти, на рівні парламенту, де будуть ухвалюватися закони, і на рівні об'єднаних територіальних громад міст, містечок, областей, районів, де будуть втілюватися в роботу ці рішення рішеннями органів місцевого самоврядування і роботою професійних спільнот. Я зараз хочу запросити, ми плавно зразу перейдемо до питань медичної реформи. Сашко зробить невеличку для вас презентацію, він зараз представиться, поки я переключу. Саша.
Доброго дня, мене звати Олександр Ябчанка, я лікар-педіатр, проте останні 3 роки я не практикую, трошки більше, ніж 3 роки, а займаюся, власне, питанням реформи системи охорони здоров'я. Зараз я експерт реанімаційного пакету реформ, це коаліція громадських організацій, ми утворились після Майдану, і наша задача заставити владу робити реформи. Але, як показує практика, все залежить не від влади, тому що нерідко вони, з одної сторони, не хочуть нічого змінювати, а з іншої сторони, вони змінюють тоді, коли є запит на ці зміни. І наше завдання в цьому турі, по-перше, пояснити логіку реформи, яка зараз є прийнята на Кабміні, а по-друге, пояснити одну просту річ, що щоб не прийняли на Кабміні, зараз є якесь політичне рішення, зараз про нього ми й поговоримо. Але для того, аби то рішення втілити в життя, має бути, по-перше, підтримка Верховної Ради, а по-друге, розуміння, що це за рішення на місцях. Ну, тобто просто кожен з учасників цього процесу має розуміти, що потрібно зробити і навіщо, зрештою, це потрібно. Власне, про це і моя презентація. Почну з учасників процесу. Система охорони здоров'я – це три ключових гравці. Це, власне, держава, це громадяни і це медики. Згідно Конституції, у державних комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Тобто, фактично, держава обіцяє громадянам усе і безкоштовно в медиків. І перекладає виконання цих обіцянок на голови медиків і місцевої влади.
При цьому як відбувається фінансування в рамках системи? Частину державного бюджету, а саме близько 11% або 3,8% ВВП, держава віддає на утримання закладів охорони здоров'я. Ось зелененьким показано це той бюджет, який можна, ну, тобто який є порахований. Його держава віддає на утримання закладів. Субвенцію ці гроші йдуть на місця. Але громадяни, приходячи у лікарню, мали би теоретично отримати безкоштовну медичну допомогу. По факту вони її не отримують. 90% медикаментів громадяни купують з власної кишені. Крім того, скільки коштів громадяни дають з так званими неформальними платежами, цього не знає ніхто. Ці кошти не обліковуються. Ходять різні цифри, що це цифра в 50 мільярдів, цифра, можливо, ще й більша. Одним словом, мінімум ще один бюджет ми заносимо у лікарні, і все одно якість медичних послуг, м'яко кажучи, незадовільна. А чому так відбувається? Тобто, де гроші? Ну, з одної сторони, дійсно грошей мало. 3,8% ВВП – це менше, ніж у розвинених європейських країнах, але якщо до тих 3,8% додати ще стільки ж коштів, які ми даємо з власної кишені, і ще той бюджет в 50 мільярдів, в який ми купуємо медикаменти, то, вибачте, в нас виходить не 3,8% ВВП, а всі 10. Отже, де гроші? А гроші йдуть на утримання закладів охорони здоров'я, де ми би теоретично мали отримати безкоштовну медичну допомогу. І знаєте, в нас логіка цієї системи наступна. От, скажімо, це по районах і по кількості пологів у районних лікарнях. Мінімальна кількість пологів, яка має бути для того, аби лікарня надавала якісні послуги, мінімум 400. Якщо менше, я лікар-клініцист. Чи тут є лікарі у залі?
Є, так.
Ви прекрасно знаєте, що лікар-хірург без практики – це, м'яко кажучи, небезпечно. Ну, не може бути хороший хірург, якщо в нього немає достатньої практики. То саме з акушер-гінекологом. Ну, так воно є. А відповідно, у нас логіка теперішньої системи наступна. У нас є пологові будинки, в яких мали би народжувати люди. Ну, якщо там люди не народжують, ну, бо немає чисто, ну, просто немає кому народжувати, але все одно ті пологові будинки є. Вони там є, вони фінансуються. Там по 100 пологів, 120, 203, 143.
Зрозуміло, що якщо це пологи не ускладнені, то це не є проблема. А якщо ускладнені, тобто просто не маючи практики приймати ускладнені пологи, це просто небезпечно для породіль. Відповідно, ці кошти йдуть кудись, де ми мали би, я маю на увазі суспільство, мали би народжувати. Ну, якщо це суспільство не народжує, ну, тобто логіка наступна. Якщо там немає достатньої кількості пологів, то все одно там той пологовий будинок має бути. Хай буде так на всяк випадок. Але туди йдуть наші кошти. І таким чином оці от бюджетні кошти, вони розпорошуються таким маленьким слоєм на цілу систему охорони здоров'я. Тому в нас, по-перше, послуги неякісні, а по-друге, але зато ті послуги розмазані по усій території, де в нас середня кількість лікарняних приміщень майже в два рази більше, ніж в Європейському Союзі. Тобто, тепер вдумайтесь, в нас середня кількість площ лікарняних майже в два рази більше, ніж в Європейському Союзі, а наслідок того, що середня тривалість життя українців більш ніж на 10 років менша, ніж в тому ж Європейському Союзі. Тобто у нас потужностей в два рази більше, а ефективність на 11 років менша. До чого це призводить? Просто наслідок. Кожен рік 640 тисяч домогосподарств щороку потрапляють у фінансову катастрофу у випадку хвороби одного з членів родини. Я, працюючи в стаціонарі, я бачив це на власні очі. Що таке фінансова катастрофа? Це коли ти приходиш на черговий огляд, заходиш до дитини в палату, а він завжди бавився на своєму ноутбуці. Ну, хіміотерапія, він відволікався від того якось, і там собі дитина бавилась. Це шестирічний хлопчик, я дуже добре пам'ятаю цю ситуацію. Ти приходиш, нема ноутбука. А потім мама тобі в коридорі каже, що вони ноутбук продали. Ну, тобто це остання річ, яку вони продали з хати. От уявіть, 640 тисяч домогосподарств щороку потрапляють у таку ситуацію. До чого це призводить? Гроші десь шукають, позичають в знайомих, в родичів, в сусідів. І це охоплює 12% населення. Але коштів все одно не вистачає. Відповідно, радіо, телебачення, бікборди, допоможіть врятувати життя. І ми живемо у цьому інформаційному полі, в якому в нас ключовий меседж. Якщо ти захворів, то в тебе закінчаться гроші. І наслідок того, що 92% населення Просто бояться звертатись до медиків. І звертаються за медичною допомогою уже тоді, коли або щось дуже сильно болить, або уже коли щось не працює. Просто от наслідок тої всієї системи, у якій зараз ми живемо. Як це має працювати, ну, навіть як це має працювати у нас, але як це працює зараз у цивілізованому світі? Держава обіцяє і гарантує фінансово так званий гарантований пакет медичних послуг. Тобто держава не обіцяє все і безкоштовно. Це перша відмінність. Друга відмінність. Держава не утримує заклади, в яких хтось щось безкоштовно отримує. А держава закуповує в цих закладів послугу. І найважливіший момент цієї закупівлі послуги в тому, що закуповує послугу держава в того, до кого пішов пацієнт. Тобто розподіл бюджету відбувається не чиновником, а відбувається ногами самих пацієнтів. Це принцип «гроші ходять за пацієнтом». Так це працює у цивілізованому світі. І я дуже сподіваюся, що це так працюватиме в нас. Тепер, власне, детальніше розберемо ситуацію з точки зору медиків, бо з точки зору громадян, пацієнтів, ми її щойно розібрали. Це про 640 тисяч домогосподарств. Там можна багато розповідати таких історій, але зрозуміло, що теперішня система не влаштовує громадян. Тепер, перед тим, як розібрати цю ситуацію зі сторони медиків, я скажу лише одне, що медики у цій ситуації є винні всім. Бо вони, згідно Конституції, зобов'язані всім все робити безкоштовно. Але з іншої сторони, медик, який мав би відповідати, про медиків мова буде йти про первинку і про вузьких спеціалістів, вторинку, третинку. Тобто первинка і далі вузькі спеціалісти і госпітальна допомога. Я спеціально розділив ці дві категорії медиків, тому що цього року почнеться реформа, власне, з первинки. І що я хотів сказати перед цим, що є певне рішення на рівні Кабінету міністрів. І це рішення називається «Концепція реформи фінансування системи охорони здоров'я». Згідно з цим рішенням, гроші по системі мають почати ходити ось таким чином, за пацієнтом. І це має початись цього року з первинної ланки медичної допомоги. Тепер, власне, переходимо до медиків. Що мав би робити медик первинки? За що він відповідає? Він відповідає за профілактику і за ранню діагностику, і за лікування найбільш поширених хвороб. Це те, що в нас зараз провисає найбільше. З якої причини я це вже назвав? 92% громадян просто боїться йти до лікаря. Тобто, ну, хто з вас знає свого сімейного лікаря?
Я знаю.
На жаль, це так працює. І не ви в тому винні. А якщо запитатись, чому ні, якщо запитатись, чому ви не звертаєтесь до сімейного лікаря, то ви дасте, ну, очевидно, відповідь, що та вони нічого не знають. Але, на жаль, а ви знаєте, мені дають таку відповідь. От в чому проблема. І я переконую в тому, що це не так. Я переконую в тому, що це не так. І я переконую в тому, що звернутись до сімейного лікаря просто за профілактикою, просто піти в нього запитати, що тобі їсти, що тобі не їсти, коли тобі займатися спортом, скільки тобі часу спати. Це прості питання, на які він дасть тобі відповідь, а якщо не дасть, то подивиться в інтернеті, бо він розуміє основи фізіології. Він краще дасть тобі відповідь, ніж Google. Ви знаєте, до кого зараз українці звертаються за медичною допомогою?
Інтернет.
Number one. Правильно, це друге місце. А перше?
До Бога.
Добре.
До екстрасенсів, до бабок.
Теж варіант, але найбільше до аптек. Лікар за медичною допомогою, громадянин за медичною допомогою йде у аптеку. Аптека, я не проти аптек, але зрозумійте, аптека – це бізнес, який продає ліки. Ви приходите туди, де вам продають ліки, і кажуть, що мені купити? Купуй все. Чим би мала займатися первинка? Профілактика, рання діагностика, лікування найбільш поширених хворіб. Чим вони займаються зараз? Вони зараз займаються писаниною, вони зараз займаються звітами, і вони зараз ще кажуть всім винні, при тому, що вони не забезпечуються фінансово. Це так зараз працює. Чим мали би займатися вузькі спеціалісти стаціонарне лікування? Вони би мали займатися вузькою спеціалізацією і стаціонарним лікуванням. У нас зараз, коли з'являється якась проблема, куди йдуть? У лікарню. Вже коли проблема. Ніхто не йде до лікаря первинки. Всі зразу дзвонять кудись знайомим, знайомі через знайомих, кажуть, у мене знайомий у тій лікарні. О, клас, я йду туди. Ну, якщо є можливість попасти в медичний університет або в обласну лікарню, ну то ти зовсім крутий. От так це зараз працює. Це нонсенс в цілому світі. Є лікар первинної ланки, ось той, який зараз займається писаниною. Як би це мало працювати? Лікар первинки мав би отримувати достатню кількість грошей, але за виконану роботу, а не за написані папірці. За те, що він не дає вам захворіти, за те, що він вам радить, як не захворіти, він мав би бути мотивований фінансово. І він би мав займатися тільки навіть не лікуванням, він би мав займатися комунікацією зі своїми пацієнтами, які би мали в нього питати, що йому робити, аби не захворіти. Або мали би питати, що робити, коли сталася якась проблема. Оцей лікар первинки – це оператор вашого здоров'я. Він має вам допомагати не хворіти. Лікар вторинки Мав би займатися ось тими вузькими випадками, а не, як у нас зараз це працює, якщо болить спина, то одразу йдуть до травматолога. А ще краще до костоправа, а ще краще піти до мануального терапевта, який використовує чакри такі спеціальні.
Мануального терапевта. Мануального терапевта.
І от якось так це працює. Чим би мали займатися вони далі? Вони би мали займатися більше ранньою діагностикою, і вони би мали реально отримувати фінансування по візитах. Тепер середньостатистична лікарня, два кабінета. В один черга, в другому пусто. Зарплата одного і другого лікаря однакова. Чому? Тому що тарифна сітка. Якби тут були керівники медичних закладів, вони би це підтвердили. Якщо ти хочеш мотивувати свого лікаря, бо він краще працює, то ти раз йому премію, два премію, третій раз до тебе прийде прокуратура за нецільове використання бюджетних коштів. Ще один нонсенс. Як це має працювати після реформи? Тепер, власне, про ролі. Хто що має робити згідно ось цієї нової концепції. Національна служба здоров'я, тобто це та сама держава, вона має підписувати контракт з лікарем ФОПом, якщо лікар на первинці буде працювати як фізична